Доброго ранку, друзі! Мої вітання з Чорногорії. Ми відпочиваємо в місті Будва. І сьогодні тридцяте червня, планує по погоді бути тридцять три градуси. Зараз йдемо на пляж Могрен. Дуже там гарний пляж, так він нам сподобався. Трохи на ньому відпочинемо. Йдемо набережною, і вчора ввечері тут біля яхточок рибаки виносять і продають свіжу рибу. Можна також її тут придбати, і хто живе в апартаментах, можна приготувати. Сьогодні неділя, дев'ята ранку зараз, і людей вже на пляж, дивлюся, прямує багато. Дуже сонячна сторона, і ми тут трохи побудемо, тому що лежаки по тридцять євро брати не готові. Ми вже забронювали свої лежаки на нашому улюбленому Коко Біч. Дуже нам там подобається. І зараз тут трохи відпочинемо, подивимося, яке тут моречко. Підійшли до моря і побачили, на камінцях краби сидять. Такі манюні. Повний пляж людей. Ляжемо трохи вище під горку, поки ще є місце. Зараз протестуємо водичку. Як тут заходить? Ой, заходить дуже-дуже приємно. Водичка трохи зранку ще прохолодна, але в ноги дуже-дуже м'якесенько тут. Ой, і вода прозора-прозора. Але людей багатенько. Водичка прохолодною здається тільки коли заходиш, а так загалом то вона на сьогодні тридцяте червня двадцять п'ять з половиною градусів. Так, хочу подивитися ще на інший пляж, який знаходиться тут за скалою. Але ж тут майже неможливо пройти, люди тут постійно фотографуються в цій красі. Так, зараз подивимося. Пляж чарівний. М-м, а тут він також не дикий, тут також лежаки. А, тут ще й кафе. Краса. І водичка така прозора-прозора. Вже Чорногорія неймовірна. Завтра зранку треба прийти сюди на цілий день, тому що тут дійсно дуже-дуже класно відпочивати. А ми такі за лежачки. Які лежачки? На пісочку. І дивитися таку красу.
Єдине, що хочу сказати з приводу відпочинку в Чорногорії, хто не любить дуже велику жару, то треба їхати або вже в вересні, коли прогріта буде водичка і не буде такого пекла, або хто може купатися в холодній, приїжджати на початку червня. Повертаємося на свій пляж. Ми сьогодні так трохи необдумано зробили, тому що таки на пляжі Могрен набагато-набагато краще. Завтра побіжу туди о сьомій ранку, займу місце в печері і будемо там відпочивати цілий день, тому що це якісь такі неймовірні враження, ота кришталева чиста водичка, оці велетенські гори, там, ну, неймовірна красота. Ранок у нас сьогодні такий активний. Зранку збігали на Могрен, потім повернулись на наш Коко пляж. Зараз хочемо таки сходити на рибний базар, може, купимо морепродукти. Як ми його зараз знайдемо? Познайомилися з нашою українкою, яка вже туди ходила. Зараз з нею в старому місті зустрічаємося, і вона нас до нього проведе. Бо самі ми так і не змогли його знайти. А ще сьогодні неділя, то в неділю не працює жоден супермаркет. Так що я сподіваюся, що цей рибний базар буде працювати. Подивимося, вони відпочивають в неділю. Чорногорці молодці. А що помітила я ще в Чорногорії? Ввечері тут ходять дуже багато гарно вбраних дівчат. От в Туреччині такого немає, ну про Україну взагалі мовчу, тому що нам зараз не до цього. Дивишся, мало того, що вони такі всі гарні, стрункі, високі і всі в таких гарних сукнях. Дуже приємно на це дивитися. Що це називається зелена, щось зелене, мегамаркет, і тут знаходиться рибний маркет. Так, орієнтир якраз напроти будівлі, яка знаходиться поруч з нашим пляжем. І ось така вулиця. Так що, якщо хтось буде вперше, орієнтуйтесь на оцю будівлю і на зелену. Не можу я прочитати на чорногорській мові. Ми знайшли те, що шукали. Бачимо, мідійки тут є, кальмарчики, рибка і дорадо, і сібас, є такі ще устриці. І такі гарні креветулечки. Вартість креветочок двадцять євро за кілограм. Дуже гарна рибка. Тут дуже великий овочевий базар. Так що сьогодні неділя, нічого не працює, а базар працює. До речі, тут також можна придбати хамончик чи прошут, як в них називається. Є вже і нарізаний в вакуумі, є такими великими шматками. Так що нарешті ми вже під кінець відпустки розібралися, де що знаходиться. Дуже полюбилося в Чорногорії це їхнє фруктове вино. Вчора ми купували собі в супермаркеті із е, ожини, дуже було смачне. І тут в бутилках можна придбати десятирічна витримка десять євро. І можна взяти в пластику за п'ять євро. Є й оливкова олія. Боже, оце асортимент, оце асортимент.
Також можна і білі вина купити, і ракію чорногорську. Є багато горішків в меду. Також є білі сушені грибочки з дуже яскравим ароматом. Ну, бачу, ось у вакуумі запаковані двадцять євро, а чуть менше десять євро. Олійка півлітрова оливкова свіженька по п'ять євро, велика бутилка по десять євро. Ой, неймовірно гарний базар, широкий асортимент всього. Йдемо в магазин, де можна купити рибу, і її відразу нам там можуть посмажити. Знаходиться також тут на базарі, поруч з пекарою. Зайшли в цей чудовий магазин. Тут є форелька, є дорадо, є сібас, є креветочки. Тут їх і готують, все смажуть. Креветки також по двадцять євро. Я собі замовила одну форельку і таку жменю креветочок. Вийшло все на дев'ять євро. Так що зараз нам його приготують і будемо смакувати. Чекати, поки приготують, двадцять п'ять хвилин.
По-закарпатськи, парадичка.
Парадичка. Отут продається парадичка. Маленькі помідори називаються парадичка. Да, зелень.
Парадиш, бачиш?
Угу. Коли заходиш на такий базар, то ти не можеш втриматися, треба обов'язково щось купити. Зайшли купити помідорчики собі на обід. Рожеві три євро кілограм. Дуже-дуже такі смачні. І жіночка така гарний продавець, кавунчика нам ставить, половину кавунчика, євро двадцять кілограм. І в нас тут кілограма десь до чотирьох він у нас вийшов, бо на чотири євро. Загалом потратили сім на помідори та <laughs> кавунчик. Чи треба був той кавунчик, чи ні, але вже взяли. І зараз чекаємо, коли посмажиться наша рибка. На базарі також є пекара, гарна випічка. Ось по два євро. Пахлава є, не написано, яка ціна на пахлаву. Піца, така велика піца, два з половиною євро, великий шматок. Наш улюблений пиріг з м'ясом, м'ясо, м'ясо на турецькій, ой, на чорногорській, і сиром. І є такі сіміти, виглядає як настоящий турецький сіміт по одному євро. Додому розпакувала рибинку і отак смачненько вона виглядає. Зараз перекладемо все на тарілочки. Така міні-розпаковка покупок. І купила ще два винця, одне, точніше сказати, одне вино гранатове і одну абрикосову ракію. Це вже буде на подаруночки. Купила креветочки. Боже, як же вони смачно пахнуть. На вечір до шампанського залишимо. Маю з пляжу цей будинок, за яким знаходиться базар. Від нього, мабуть, пройти ну, метрів сімсот вверх і по ліву сторону буде знаходитися цей базар. Так, там, де продається смачна риба і там, де її можна приготувати. Рибка була неймовірно смачна. Креветки ще не пробували, вже попробуємо їх ввечері. Ну, рибка того вартує. Тим паче її ціна. Вийшла одна рибинка за три євро. В ресторанах вона коштує від десяти. Дякую за перегляд, дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставите вподобайки та пишете коментарі. Тихого та мирного дня та вечора вам.